Вітаю в ефірі. Випуск новин, в студії Олена Астрахович. 27 житлових будинків пошкоджено в Одесі під час атаки ворожих безпілотників ніч на п'ятницю, повідомили в міськраді. Поранення отримав 74-річний чоловік, йому надано медичну допомогу на місці подій. Також зруйновані декілька гаражів, розбиті автівки.
В ніч на 13 вересня протиповітряною обороною півдня України збито 20 ударних безпілотників, з яких 16 на Одещині та 4 на Миколаївщині, повідомили в Силах оборони Півдня України. Ворог випустив шахеди з тимчасово окупованого Криму. Протягом майже години тривала напружена бойова робота сил ППО. Пошкоджені до 30 будинків, операторська будівля АЗС, господарські споруди та автомобілі. На місці ліквідації наслідків ворожої атаки розгорнуто міський оперативний штаб. Комунальні служби разом з представниками громадських організацій надають мешканцям необхідні матеріали, допомагають у ліквідації наслідків ворожої агресії. В Одеській області також через бойові дії відключилася повітряна лінія, що призвело до знеструмлення побутових споживачів. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину росіян проти цивільного населення Одещини. За процесуального керівництва прокурорів Одеської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Затримано паліїв військових автомобілів в Одесі та Ізмаїлі. Зловмисниками виявилися 21-річний хлопець і троє 16-річних підлітків. Загалом вони встигли знищити 6 транспортних засобів. Усім фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомили в Нацполіції.
Злочини були скоєні в серпні та вересні в Одесі та Ізмаїлі. Усі правопорушники шукали легкий заробіток у телеграм-каналах, де потрапили в поле зору спецслужб Росії. Двоє підлітків працювали в парі, інші самостійно. Метою ворожих агентів були службові мікроавтобуси та позашляховики сил оборони. Зловмисники встигли спалити шість транспортних засобів. Підпал автомобілів вони знімали на відео для своїх кураторів, а гроші отримували на криптогаманці та банківські картки. Фігурантам повідомили про підозру і помістили під варту. Кожному загрожує до 10 років позбавлення волі.
Фантомні болі, емоційна напруга та несприйняття себе – це те, з чим стикаються військовослужбовці, які дістали важкі поранення на фронті. Жити заново допомагає реабілітація. І дайвінг у цієї терапії показав себе дуже ефективним. На одеському узбережжі інструктори підводного плавання навчають ветеранів занурюватися на глибину. Проєкт покликаний допомогти пораненим військовослужбовцям повернутись після фронту до цивільного життя та подолати психологічні проблеми.
За різними підрахунками, більш ніж у 80% українців було або буде діагностовано психічний розлад під час і після війни. Саме така сувора реальність, у якій ми живемо. Одна з рекомендацій лікарів для відновлення психічного здоров'я військових – заняття дайвінгом, який сприяє позитивному впливу на емоційний стан людини. Геннадій Ришко до повномасштабного вторгнення працював механіком на судні, а після 24 лютого списався та приєднався до лав ЗСУ. Служив у ТРО водієм-сапером. Тримав оборону на Херсонському напрямку, де й отримав поранення та втратив кінцівки. Під час розмінування підірвався на осколковій міні. Згадує, було страшно, досі не розуміє, як це сталося.
Підірвався на МОН-50, при тому, що вона стояла на розтяжці. Сюрпризів не було, начебто відпрацював усе чітко, усе як годиться. Але щось у ній було таке, чесно, я навіть не знаю досі, що там було.
Зараз під час реабілітаційних занять з дайвінгу Геннадій Ришко занурюється у море вперше у житті. Ветеран каже, навіть після отримання таких тяжких травм можна жити далі і реалізовувати свої мрії.
Якщо, наприклад, я раніше не пірнав так, то зараз ось я пірнув. Для мене вперше бачити цей підводний світ, дихати там, при тому, що маючи такі поранення, про це можна забути. Організуються люди, є волонтери і вся ця спільнота. І ось завдяки їм ми можемо робити те, що начебто здавалося нереально. І ти розумієш, що в житті не буває нічого нереального. Було б бажання, стимул і все. Решта все реально.
Наразі чоловік проходить реабілітацію в рідному місті. Саме в Одесі у фізіотерапевтів є можливість залучати військових до занурень в морі та купань на свіжому повітрі, розповідає інструктор з дайвінгу.
Вони, коли розуміють, що вони можуть дихати, і вони бачать під водою живність, бачать рослини, камінчики, крабів, вони відключають всі ті проблеми, забувають про свої поранення, про свої душевні рани. І вони живуть, очі горять, летять, летять, летять під водою, це ж у них гідрокосмос. Тобто, якщо вони тут прикуті до інвалідного крісла, то під водою вони цього не відчувають.
Важливу увагу реабілітологи приділяють і соціальній адаптації ветеранів. Тому іноді вони займаються дайвінгом разом із дітьми.
Ми залучаємо дітей з інвалідністю до наших тренувань, залучаємо, де ветерани бачать, що втрата кінцівки, втрата здоров'я була заради цих дітей. А діти бачать, що втрата здоров'я – це не кінець життя, а є подальший рух вперед, є чим займатися, дивлячись на своїх менторів, на ветеранів.
Серед видів адаптивного спорту на Одещині є не лише дайвінг, є ще й баскетбол, більярд та гольф. А в подальшому до цього списку планують додавати і стрибки з парашутом, серф, кайтінг тощо.
Наловили рибу на 15 мільйонів. В Одеській області затримали двох рибалок-браконьєрів, які промишляли на заповідному озері Алібей.
Браконьєрів затримали під час рейду узбережжям національного парку Тузловські лимани поблизу села Новомихайлівка. У чоловіків вилучили майже 15 кілограмів риби, серед якої камбала глоса, кефаль густронос, пузанок. Загальну вартість улову оцінено в 15 мільйонів 300 тисяч гривень. Щодо правопорушників відкрили кримінальне провадження. Їм загрожує до 3 років обмеження волі та великий штраф.
Продавав боєприпаси, займався дрібними крадіжками та шахрайством. Жителю Балти загрожує до 7 років позбавлення волі.
44-річного жителя Балти затримали одразу після того, як він у власному гаражі за 2 тисячі гривень продав клієнту бойову гранату та запал до неї. Крім того, під час обшуку в чоловіка знайшли понад сотню набоїв різних калібрів, які він також планував продати. Усі вибухонебезпечні предмети відправили на експертизу, а правопорушника під варту. Під час слідства з'ясувалося, що затриманий причетний ще й до крадіжки телефону. В одному з магазинів він попросив у незнайомого хлопця мобільний, нібито для термінового дзвінка, і пішов із телефоном. Фігуранту повідомили про підозру відразу за кількома статтями Кримінального кодексу. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Поки що тепло, але зима неминуча. В умовах війни та енергетичної кризи підготовка до неї стає справжнім викликом для українців. Як пережити холоди з комфортом? Які кроки мають зробити власники квартир та керуючі компанії? На ці питання відповів київський експерт, голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.
Підготовка до зими в умовах енергетичної кризи, спричиненої воєнними подіями в країні, вимагає від українців все більшої уваги. Готуватися до холодів потрібно як керуючим компаніям, так і власникам багатоквартирних будинків, радить експерт. Адже щоб отримувати тепло, воду та послуги каналізації, наприклад, у багатоповерхових будинках під час можливих довготривалих відключень електроенергії, треба потурбуватись про альтернативне джерело живлення. Мешканцям п'ятиповерхівок також треба зробити певні кроки, але їм простіше, вважає київський експерт, голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Фахівець поділився порадами щодо підготовки галузі житлово-комунального господарства до зими.
Якщо це п'ятиповерховий будинок, то подача води, тепла і все інше проходить за рахунок тиску в мережі. І у них, в принципі, підкачуючих насосів не встановлюється. Головна задача зараз перевірити стан інфраструктури, стан насосів, стан всіх цих заслонок, робочої каналізації, все інше.
Перевірити стан мережі електричної, стан щитків та щитових під'їздів.
Стосовно багатоповерхових будинків, то тут ситуація значно складніша. Такі будинки здебільшого обладнані насосами для подачі до квартир опалення та води. Насосне обладнання залежить від електропостачання та під час тривалих відключень має підживлюватись з альтернативних джерел.
Подача електроенергії в насосній групі можлива двома варіантами. Один варіант – це встановлення генераторів, з ними складніше, за ними потрібно слідкувати, щоб їх просто не вкрали. І другий варіант – це встановлення банок живлення. Правильно, отак, банок живлення. Тобто акумуляторів потужних, які будуть певний час видавати електроенергію в мережі при відключенні.
Впровадження альтернативних джерел живлення – це додаткові витрати, які понесуть мешканці багатоповерхівок. Якщо будинком керує ОСББ, то воно може допомогти організувати закупівлю, встановлення та роботу генераторів. Крім того, існують різні державні програми для допомоги в цьому питанні.
Ну, що касаємо об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Для них дійсно існують як державні програми, так і місцеві програми. А всі, хто нас дивляться, ОСББшники, вони можуть звернутися до міської ради і отримати інформацію, чи є програма в їхньому місті. Конкретно, да, програма підтримки, програма компенсація відсотків є, є програма Green Дім, є програми в державних банках.
Вирішити проблему завжди легше, об'єднавши спільні зусилля. Тому, аби перезимувати у більш комфортних умовах, треба зробити певні кроки вже зараз. А для цього слід використати всі можливості, в тому числі скориставшись державними програмами у сфері житлово-комунального господарства, радить експерт.
Укренерго організовує екстрене постачання електрики з Польщі, Словаччини та Румунії. Такі міри вводяться для вирішення проблем з дефіцитом електроенергії.
За даними Укренерго, сьогодні споживання електроенергії в країні зменшилося на понад 2% в порівнянні з минулим тижнем і відповідає звичайним сезонним показникам. Водночас енергетична компанія просить громадян уникати одночасного використання кількох потужних електроприладів в період з 16 до 22 години, щоб допомогти зменшити навантаження на енергетичну систему.
Чим важче перемога, тим більше радість від неї, кажуть спортсмени. Вихованці Одеської дитячої юнацької спортивної школи зі скалолазання встановлюють сьогодні національні рекорди і готуються до світових.
Молоде покоління українських скелелазів виховують на Одещині у школі Олімпійського резерву тренери Любов Зимова, Віктор Ремнєв, Світлана Світлична і їх колеги. 9 юних одеситів за час існування школи вже ставали чемпіонами світу. Цього року також є визначні перемоги.
Ми маємо 9 чемпіонів України в різних видах програми та в різних вікових категоріях. Ну і більше 10 призерів. Це тільки от за цей рік, за цей сезон. Вихованець нашої школи Григорій Ільчишин, він цього року брав участь у олімпійському відборі. Майже рік тривала ця естафета, різні етапи відбору. На жаль, йому лише 3 балів не вистачило до олімпійської ліцензії.
Григорій Ільчишин разом з одеситом Костянтином Павленком наразі одні з ведучих спортсменів України у топі світового рейтингу. Григорій 11 років займається цим спортом. Він національний рекордсмен з лазіння на швидкість і зараз збирається на Кубок світу.
Ми готуємось, я сподіваюся і думаю, що в мене гарні шанси відібратися на 28-му Олімпіаду і думаю, гарні шанси, щоб перемогти. Все більше мені подобався цей спорт, він дуже розвиває тебе всестороннє, ти розвиваєшся і качаєш і ноги, і руки, і спину. І я б порекомендував усім, хто бажає зайнятися спортом, цим, спробувати хоча б для себе, побороти якісь свої страхи.
Тренують фізичне вміння спортсмени не тільки на штучних скеледромах. Навіть під час воєнного стану вдалося провести збори на живій природі.
Цього літа ми виїжджали на Букський каньйон Черкаської області з дітьми. Працювали над витривалістю на скелях.
Одещина готує справжніх переможців, вважають в Олімпійському комітеті.
У нас постійно є медалі, постійно є учасники. Це говорить про розвиток виду спорту в Одеській області. Ну, ви бачите, яка масовість, які інтереси серед дітей.
Власники авто з українськими номерними знаками, які перебувають у Німеччині більше року, в кінці вересня мають отримати німецьку реєстрацію свого транспортного засобу. Про це повідомило Федеральне міністерство цифрових технологій і транспорту європейської країни.
Після початку повномасштабної війни багато українців виїхали до Європи, зокрема до Німеччини, на власних автомобілях. Спочатку німецька влада дозволяла використовувати українські номери без реєстрації в Німеччині, але з 30 вересня 2024 року автомобілі з українськими номерами, які перебувають у Німеччині понад рік, потрібно буде зареєструвати згідно німецького законодавства і отримати номерні знаки цієї країни. Цей процес для українців обіцяють спростити. Тим, хто одержав номерні знаки в Німеччині, але потім вирішив повернутися додому, має знову перереєструвати автівку на українські номери. Власники транспортних засобів української реєстрації, що ставили їх на облік у відповідних німецьких органах та не зняли з обліку в сервісних центрах МВС у зв'язку з виїздом за кордон, можуть отримати нові українські свідоцтва про реєстрацію та номерні знаки. Для цього необхідно звернутися до будь-якого сервісного центру МВС, сплатити відповідні платежі і подати заявку на нове свідоцтво про реєстрацію та номерні знаки.
В Україні запровадили обмеження на відправлення деяких товарів поштою. Про це йдеться у відповідній постанові уряду. Зокрема, зміни стосуються правил відправлення харчових продуктів, алкогольних напоїв та тютюнових виробів.
Згідно нових правил, тепер неможливо відправляти поштою харчові продукти, термін придатності яких закінчиться до дати доставки. Раніше обмеження стосувалося тільки тих продуктів, термін придатності яких був 10 днів та менше. Таким чином, перед тим, як надсилати посилку, треба перевірити строк придатності і дату, коли посилку буде доставлено. При відправленні важливо вказати точну інформацію про вміст і оголошену цінність посилки. Це допоможе забезпечити правильне зберігання та обробку. Також внесено додатки в правила пересилання алкогольних напоїв, які раніше заборонено пересилання поштою алкогольних напоїв з вмістом спирту понад 8,5%. Але тепер, згідно нової постанови уряду, є винятки. Це стосується напоїв, які не підлягають маркуванню акцизними марками.
Поліцейські розслідують обставини смерті 19-річного жителя Ізмаїльського району. Тіло хлопця виявив водій автомобіля на дорозі між населеними пунктами Каланчак і Лощиновка. З'ясували, що недовго до загибелі молодий чоловік їхав у мікроавтобусі «Мерседес-Бенц». Водія цього транспортного засобу вже розшукали та допитали.
56-річний водій повідомив, що в багажному відсіку мікроавтобуса перевозив робітників з поля додому. Серед пасажирів був і хлопець, якого пізніше знайшли мертвим. Водій сказав, що не бачив, коли цей пасажир покинув мікроавтобус, і припустив, що він міг випасти під час руху. За фактом події відкрили кримінальне провадження. Причину смерті 19-річного жителя Одеської області встановлять судмедексперти.
День краси – таке свято є в календарі вересня. Вміння бачити красу сьогодні важливе, як ніколи раніше. Бо це допомагає відновлятися психологічно, протистояти емоційному вигоранню. Але що таке краса, у кожного своє поняття, бо вона буває різною. Зовнішня краса помітна одразу, її можуть побачити всі. На противагу внутрішній красі, яка прихована від загального огляду, однак є найважливішою, вважають опитані нами містяни. Що для вас є краса? Запитали ми в одеситів.
Краса – це філософська категорія, що виражає сприйняття і творення людиною гармонії власного буття та довкілля. І саме багатовікові роздуми людей про красу породили цілу галузь, яка досліджує це поняття – естетику, науку про прекрасне. А що є краса у вашому розумінні? Поцікавилися ми у містян.
Краса повсюди, навколо нас, і в природі, і всередині. Це не тільки вигляд.
Краса – це навколишнє от середовище. Краса – це коли діти зростають щасливими в мирі. Ну, оце все для мене краса.
Красота
Краса – це психічний стан людини, його прояв у зовнішньому світі.
– это психическое состояние человека, его проявление внешний мир – это физическая красота, обязательно занятия спортом.
Це фізична краса, обов'язково заняття спортом, йогою, те, що приносить задоволення і, напевно, ставлення до цього світу, любити його, розуміти.
Для мене краса – це коли чоловік робить хороші поступки, він любить когось, він живе своїм життям добре. Все зелене, не жовте, як осінню. Все зелене, красиве, гуляють люди, радіють. Поки є час, потрібно насолоджуватися цим.
Краса є у всьому, але не всім дано це побачити, вважав давньокитайський філософ Конфуцій. Однак інколи життєві обставини і складні ситуації настільки сильно впливають на людину, на її світосприйняття, що природньо вона перестає помічати красу, говорять наші респонденти.
Забувають, тому що в наш час дуже багато проблем, війна, і тому люди інколи навіть не встигають про це думати.
Буває, забувають, але ж ну, це неправильно, я вважаю. Тобто треба замічати вокруг, ну, я извиняюсь, помічати, да, вокруг красу і ну, при любых обставинах бути щасливим.
Люди
Люди починають глибше замислюватися про те, що таке краса.
начинают глубже задумываться о том, что это такое. Важнее, конечно, внутреннее.
Важливіша, звичайно, внутрішня краса, і вона проявляється ззовні.
Это же проявляется внешне обязательно.
Очі – це індикатор.
Краса в очах того, хто любить. Цю незаперечну класику від українського письменника Павла Загребельного підтверджують сучасні одесити.
Любов.
А ще що? Що для тебе гарно?
Обійми.
Обійми? О, давай я тебе обніму. <laughs> От, бачите, яка у нас краса. <laughs> Як кажуть, вустами дітей каже істина. <laughs>
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.